Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я вам здоров'я, добра. Хай ваші очі загоряються, хай ваші личка посміхаються, і день новий починається.
Є багато країн на землі, в них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
Малята, а хто з вас знає, в якій країні ми живемо? Так, правильно, ми живемо в Україні. Це наша з вами батьківщина. В Україні живе український народ. Діти, а хто знає, яка мова є рідною для українського народу?
Так, правильно, українська мова. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. І саме сьогодні День української писемності та мови. Українська рідна мова мелодійна, світанкова. Ти від серця йдеш до серця і дзвениш, як те джерельце, щира, світла і казкова, ніжна, ніжна, пелюсткова, ти багата і барвиста, і дзвінка, і промениста. Мова наша калинова і свята, і найрідніша, бо вона така багата, наша мова веселкова. В ній в віках батьки і діти, як без мови в світі жити. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру, щедру, материнську. Малята, так як ми з вами живемо в Україні, нам треба намагатися учити рідну мову і розмовляти нею правильно та красиво, тому що рідна мова має велике значення для кожного з нас.
Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити ось таку аплікацію, щоб запам'ятати, яка ж це мова калинова. Для роботи нам потрібно папір різних кольорів: зеленого, блакитного, жовтого та червоного, пензлик, клей, серветочка та клейонка.
З папіру ми робимо такі заготівки. Це зелені листочки, сердечко блакитного кольору, половинка сердечка жовтого кольору та червоні квадратики. З червоних квадратиків ми робимо червоні кружечки. Це й будуть наші ягідки калини.
Починаємо викладати. На блакитне сердечко кладемо половинку жовтого сердечка, потім зелені листочки та ягідки. Починаємо клеїти. Половинку жовтого сердечка ми намазуємо клеєм від серединки до края та наклеїмо зверху на блакитне сердечко, притискуючи серветкою. Потім беремо один листочок. Листочок намазуємо не повністю, а лише з краєчку знизу. Приклеїмо до сердечка, використовуємо серветочку. Так приклеїмо наступні два листочка. Потім беремо олівець коричневого кольору та малюємо гілочку калини. Коли намалювали, беремо клей, пензликом робимо краплинки, так як зображено на фотографії. Починаємо приклеювати ягідки. Зверху притискуємо їх серветкою.
Ось така, дітки, в мене вийшла аплікація. А у вас? Я буду чекати фото ваших аплікацій. А зараз давайте ще раз згадаємо. Скажіть, будь ласка, яка в нас батьківщина? Правильна, Україна. А яка в нас рідна мова? Українська. А як іще можна сказати? Наша мова калинова. Правильно, молодці. Любіть свою батьківщину, любіть свою рідну мову. І ще раз вітаю всіх вас зі святом рідної мови. До нових зустрічей! До побачення!